Усім доброго і мирного часу. І так, продовжується відключення електроенергії. Вже у нас по 6 годин вимикають і буває, що 4 години тільки є. І потрібно якось швидко зарядити свої гаджети. І ми розуміємо, що ось самих зарядок не всюди вистачає. Ну, наприклад, ось є телефони. Ось 4 телефона, раз, два, три, чотири. Це кнопочний, на цьому місці мав би бути мій, але я ним зараз знімаю. І ось 4 павербанка. Раз, два, три, чотири. І щоб одразу це все от заряджати, правильно? А то нам оцих не хватить. Вимикають світло, кожен хватає свій телефон і одразу свій павербанк. Ну і я розкажу, як я заряджаю. Ось такий перероблений блок живлення від комп'ютера. І ось одним натисканням кнопочки бачимо, що тільки ось одна вилка зайнята, ще розетки вільні. І одною кнопкою натискаю і вмикаються одразу всі телефони. Пішла зарядка і також павербанки. Вон заряджаються. Усі вже зарядилися, бо сюди йде швидка зарядка. Ось цей також. Ось в цьому блочку я поставив таку цю штуку, що це в автомобілях в прикурювач втикають. І тут швидка зарядка. Бачимо, що 4 тут дроти, 2 білих, 2 чорних, вже один он перебінтований. Краще наперед його перемотати, щоб потім не переламався. І ось телефони заряджаються звичайною повільною зарядкою. Крім цього, є ще ліхтарики на акумуляторах. Тому я тут зробив ось такий холдер, щоб заряджати одразу акумулятори. Зверху он видно плата червоним світиться, йде зарядка. І тоді вже можна вставляти назад в ліхтарик. Ну, тобто заряджаємо і ліхтарики, і телефони, і павербанки, і все тільки від одного блочка. Крім цього, також я тут зробив клемники під різний вольтаж. Так, знімемо цю корову. Ось видно 5 вольт, 12 і 24. Це ось загальний мінус. Тобто дротики раз, тоді собі затиснули, наприклад, той самий USB, плюс сюди, мінус сюди і ще якісь гаджети можна підключати. Також ось є 12 вольт, там можна якусь стрічку підключати. І 24. На 24 підключив ту стрічку, що он по кругу йде. Ось тако вона тут світиться. Ну, якщо здаля, то тако воно виглядає. Ну, добре спостерігати, коли заряджаються гаджети, то щоб хоч щось світилося. Ну, ось таким чином. Якщо павербанки вже зарядилися, то можна переключити швидку зарядку, наприклад, на телефон, ну, щоб швидше було. Якщо не встигаємо там за 4 години акумулятори зарядилися і треба дозарядити телефон. Ну, тоді вже можна швидку зарядку під'єднати і тим самим прискорити процес зарядки. Як я робив цей блочок, є відео, навіть два відео, бо спочатку зробив сам цей блок, а пізніше вже в другому відео показую, як я вставляв, вирізав ось цю штуку для швидкої зарядки. Тобто все показано, розказано детально, там нічого такого складного немає, хто би там дружив трохи з паяльником тут, Більше навіть викинув, ніж добавив. Добавив я що? Лампочку розжарювання на 12 вольт як навантаження і саму плату, щоб заряджати акумулятори. Ну, а купу дротів там лишніх повикидав, щоб менше було того всього, щоб краще провітрювалося, то воно і так не гріється. А, до речі, от можна <laughs> перевірити. Так, а ну, що тут нас показує? 23, 24. Ну, воно тут все холодне. Тут там десь 26 було. А, може, на лампочку розжарювання попав. Ну, ось, бачимо, що ніде не гріється. Сама плата також не гріється, бо вентилятор то все охолоджує. Тобто туди затягує повітря, сюди виходить і знизу виходить. Там є також отвори. Все провітрюється. Тобто все холодне, все нормально заряджається. Вон хтось пише вже. Ну, якось так. Ну, ось як можна бачити, одним натисканням я вимикаю, все погасло. Зараз погасне, отак. І телефони тепер знову вмикаю, і знову піде зарядка. От, все заряджається. Просто одним натисканням клавіші. Ну, зручно, зручно. Особливо, коли там за 4 години вам треба зарядити і телефони, і павербанки, і ліхтарики, там планшети, не знаю, які там ще гаджети є. То ось, здається, ідеальний варіант. Ще час від часу заряджаю ось такий кислотний акумулятор, який стоїть в безперебійниках в упсах. Ну, скільки там, 9 ампер годин. І заряджаю ось таким же блочком. Це не я робив, це замовляв майстру, від нього там всі деталі. Він це все вміє робити, то краще в нього замовити, чим оце самому там паритися. Взагалі такий маленький блочок, от такий от, порівняно з оцим, то він менший. Ну, от, видно, який манюнький. І дуже зручно заряджати. Собі там виставляємо вольтаж, ампераж і заряджаємо той кислотний. Це для отого освітлення зверху дві лампи. Вон там я підключаю на холодильник той акумулятор. І маємо освітлення. Там біле, жовте, чи наполовину біле, наполовину жовте, чи можна все включити. Так що якось так. Блочки зарядки є, але не завжди ними зручно заряджати. От дійсно зручна оця штука на 33 Вт, вже якось показував, фірма Тукі. Тукі. І чим зручний, ось два маємо роз'єма USB і Type-C. І якщо ось запхати в розетку, то маємо табло і показує, скільки там ватт споживає. Дійсно швидко заряджає і одночасно два гаджета можна заряджати. Там телефони, планшети чи павербанки. Ну, але це швидка. Для телефонів рекомендую Одноамперні. Помаленьку, але надійно. Іноді не так не хватає самих блочків, як розеток. Ну, бачимо, ось одна розетка заряджає телефони і павербанки, друга вилка заряджає ось цей акумулятор. Ну, звісно, не забуваємо про електроінструмент, акумулятори від електроінструменту. Також поставив зарядити. І що в мене задіяно? Лише 3 розетки. І все заряджається. Кого цікавить, як я зробив цей блок живлення, ось відео на моєму каналі. Зробив, ну вірніше переробив цей блок живлення. І ось під назвою "Універсальний зарядний пристрій з комп'ютерного блока живлення". І ось тут друге, де вже із швидкою зарядкою, називається "Швидка зарядка з комп'ютерного блока живлення". Ну, там ще от різні там є, але оці основні. Кого цікавить, то можете переглянути. Так що всім бажаю успіхів!